Ласкаво просимо на канал Садок Вишневий. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Друзі, всіх вітаємо. Це Садок Вишневий, я Анатолій Якименко. І сьогодні у нас в гостях геополітик Юрій Буздуган. Пане Юрію, добрий день.
Доброго здоров'я.
Ми не будемо, я так думаю, зосереджуватися виключно на геополітиці, а поговоримо про міжнародну політику і спробуємо розібратися, що відбувається в світі. Тло або фон нам зробив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, увівши митні тарифи на всі товари, які він тільки знає. Перше запитання буде таке. Що переслідує Дональд Трамп? Що відбувається на міжнародній арені? Як це розуміти, інтерпретувати? Це економічні дії, це політичні дії, цивілізаційні дії. На що він спроможний, президент Сполучених Штатів Америки?
Ой, яке точне формулювання, <laughs> точне питання. Розумієте, зараз всі питають один одного одне питання. То те, що він робить, це просто яка, якісь дурниці, там його там вожжа під мантію попала, чи все-таки це свідома послідовна політика, яка має за собою глибинний зміст.
Угу.
І я однозначно вважаю, що це якраз другий варіант. Це послідовна політика, і яка має велике раціональне зерно. І я почну розповідати про, про більшість речей, про які ніхто не говорить. Вони не засекречені, але якось ніхто не говорить і не зовсім про це думає.
Угу.
Сьогодні ми живемо в єдиному економічному, цивілізаційному просторі. На весь світ, на всю планету Земля. І нам більшість народилися там або свідомо живе після дев'яносто першого року, коли це було створено, всі думають, що так було завжди.
Угу.
Але ж це неправда. До дев'яносто першого року, з сорок п'ятого по дев'яносто перший рік, було два простори – радянський і, назвемо так, золотого мільярду. В одному просторі була своя економіка і свої мрії, мрії про там золотий мільярд, а в другому просторі була своя економіка, свої мрії, мрії про комунізм.
Угу. Про справедливість.
Тобто,
Ну, так скажемо.
щоб землю в Гренаді крестьянам віддати. Тобто було два простори. А до сорок п'ятого року було вісім просторів. Була Англійська імперія, і десь
Угу.
В Індії були порядки, встановлені в Лондоні.
Угу.
І в, я не знаю, де там ще, в Канаді були порядки, які були встановлені в Лондоні. А у Алжирі були порядки, які були встановлені в Парижі. І от так було, власне, вісім колоніальних імперій: англійська, французька колоніальна імперія, російська колоніальна імперія, бельгійська, голландська. Тобто вісім кол...
Угу.
І між цими просторами, оці планета Земля була розділена якимись дивними лініями на ці простори, але всередині кожного простору був, було єдиний, єдиний простір, єдина економіка, єдині правила.
Угу.
І бар'єри між цими були, простори були майже нездоланними. Тарифний бар'єр складав в середньому шістдесят відсотків. Тобто, якщо я зробив, я не знаю, там, е- сокиру і хочу продати, я зробив її в порцелянову чашку, зробив в Німеччині, хочу продати її в Індії, то ми, мені, якщо навіть дадуть можливість продати, то встановлять мито шістдесят відсотків.
Порцелянову чашку.
Власне, мита – це якраз і є ті самі бар'єри між е, закритими економічними і цивілізаційними просторами. Так от, що робить Трамп? Трамп зараз розбиває єдиний економічний простір, який собою являє планета Земля, на, ну я не знаю, яку кількість там, вісім, десять, дванадцять економічних просторів, замкнених просторів, замкнених кластерів, які будуть кожен, всередині кожного будуть своя економіка, свій технологічний рівень розвитку, своя цивілізація, свої мрії, свої закони.
Угу.
І робить це не тому, що це йому стріло вбрело, а тому, що, вибачте, є потреба людства. Після того, як в дев'яносто першому році було створено єдиний економічний простір, людство одразу навчилося дешево виробляти будь-які товари. І це призвело до того, що товари почали вироблятися в одному місті. Скажімо, от у нас в Миколаєві робились колись пароплави. А сьогодні вони виробляються. Чому? Не тому, що москалі розбомбили Миколаїв, а тому, що сьогодні вісімдесят п'ять відсотків всіх кораблів виробляються в Південній Кореї. Тобто не тільки українські суднобудівники, американські суднобудівники, французькі, німецькі, японські, італійські, всі суднобудівники втратили, тому що всі Судна виробляються в вісімдесят п'ять відсотків, виробляються в Південній Кореї. Так само, скажімо, з мобільними телефонами. Колись Європа виробляла, ну, чудові були оці Nokia фінські, просто чудові були мобільні телефони. Або американська Motorola, або, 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 або. Але зараз реально більшість мобільних телефонів виробляється у Китаї. Знову ж таки, тобто, з одного боку, начебто, це, чому це сталося? Бо це вигідно. Але така монополізація призвела до того, що ми виграємо тактично, а програємо стратегічно. І як наслідок, за от з дев'яносто першого року, скільки минуло вже тридцять п'ять років, за тридцять п'ять років не було зроблено жодного фундаментального наукового відкриття. От в двадцятому сторіччі було дві науково-технічні революції, першої половини і другої половини двадцятого сторіччя. Пам'ятаєте, там біотехнології, ядерна фізика, радіоелектроніка. Ну, тобто просто фантастичні прориви, абсолютно нове, чого ніколи не було. Яке таке нове було зроблено за оці тридцять років?
Тобто Дональду Трампу бракує наукових відкриттів?
Не Дональду Трампу. Існують світові сакральні еліти, які дбають про розвиток людства. І вони побачили, що розвиток людства зупинився. Немає наукових відкриттів. Зупинилася економіка світових лідерів, не тільки в Україні. Вибачте, економіка Франції в минулому році скільки? Мінус три відсотки. О, те саме відбувається в Німеччині, те саме відбувається у, у Великій Британії, Сполучених Штатах Америки. Ну, тобто, щоки надувають, індекс Доу Джонса зростає, а, е, вибачте, в шістдесят першому році Америка виробляла вісім мільйонів автомобілів, сьогодні вона виробляє десять мільйонів автомобілів. А індекс Доу Джонса виріс там в п'ятдесят разів.
Угу.
Тобто, а, а Китай колись зовсім не виробляв автомобілі, а сьогодні виробляють тридцять мільйонів автомобілів. Відчуваєте, да? Є точки росту, і ці точки росту – це точно не країни золотого мільярду, не велика сімка. І це серйозна проблема і для людства, але це серйозна проблема і для Великої Сімки, для семи країн, які, вибачте, є тримачами світового порядку. І перш за все Сполучених Штатів Америки. Найбільш в цьому зацікавлені саме США. І тому Трамп просто виконує абсолютно раціональне завдання, яке поставлено вибачте, історичним розвитком і світовими, і американськими сакральними елітами, що треба перебудовувати світовий порядок. Оцей єдиний економічний простір треба руйнувати. На його місці треба створювати там десяток кластерів великих економічних просторів, макрорегіонів, як ще їх називають, і хай вони <clears throat> будуть відносно автономні, з великими бар'єрами між ними, і роль цих бар'єрів виконують саме митні бар'єри. Тому, повертаючись до вашого питання, що робить Трамп, запроваджуючи митні бар'єри? Він будує новий світовий порядок.
Економічно.
І економічний, і політичний, і цивілізаційний.
А в чому цивілізаційність? Що правильно тепер буде, що буде неправильно?
Ми зіткнулися із серйозною, людство зіткнулося із серйозною проблемою. Десь в районі дев'яносто першого року ми зробили цивілізаційний вибір. Навіть раніше, у вісімдесятих роках. <clears throat> Людство, ще до розвалу Радянського Союзу, людство зробило цивілізаційний вибір. Куди піти? І було два шляхи. Можна було піти в космос,
Угу.
але ми зіткнулися з серйозними технологічними проблемами. Головною технологічною проблемою була вартість доставки вантажу на орбіту. Підняти вантаж там кілограм на висоту стаціонарної орбіти, там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, коштувало десь двадцять тисяч доларів. Космос був закритий чисто з економічних міркувань. А космос відкриється тільки тоді, коли буде не двадцять тисяч, а дві тисячі доларів. І <clears throat> коли стало зрозуміло, що це буде, це можна зробити, а це буде дорого, довго, і невідомо ще скільки чекати до того моменту, коли на Марсі будуть яблуні цвісти, тому вибрали більш легкий шлях – піти у віртуальність. Тобто ми почали розвивати людство, комп'ютерні технології, взагалі цифрові технології, а розвиток цифрових технологій потягнув за себе те, що сьогодні називають маніпуляції. Маніпуляції через бігдату. Коли ви йдете в Facebook, коли ви йдете в Google і там щось питаєте, то через місяць Google про вас знає все.
Угу.
І він знає, як управляти вашими почуттями.
І як занурити вас у віртуальне щастя. Сьогодні мільярди людей, практично все людство, занурилися у свої смартфони і сидять в своїх смартфонах, вибачте, персональні мастурбатори.
Угу.
Їм не потрібна реальність, їм не потрібно, їм все, їм там добре. Їм там, вони там мають шматочок свого пластмасового щастя. І оце стало і викликом людства. Чому зупинилася економіка, чому зупинилася наука, науковий розвиток? Бо людям це не потрібно. Сьогодні людині не потрібна, е, не потрібні гроші, не потрібна кар'єра, не потрібна власність. Сьогодні єдине, що людині потрібно, це смартфон і дешевий е, Wi-Fi. Все. І він піде в YouTube, і там комусь потрібно котиків, комусь потрібна ненька Україна, комусь потрібно, я не знаю, Періс Хілтон. Кому що треба, комусь сад і город.
І невже Дональду Трампу і його оточенню це заважає? І він хоче змінити.
Дональду Трампу заважає те, що Америка в цих умовах лідер цифрових технологій, але програє е, країнам, які вони вважають колоніями.
Так. Угу.
Тобто я вже сказав, коли Південна Корея вироб...
Угу.
не США, а Південна Корея виробляє вісімдесят п'ять відсотків кораблів, то це виклик.
Угу.
Коли не США, а Китай виробляють смартфони для всього світу, вибачте, це не сокири, це смартфони.
Угу. Угу.
Да, сапфірове скло для смартфонів виробляються у Сполучених Штатах Америки. Тобто США мають свій гарний шматок пирога від виробництва, яке є в, в Китаї. Не просто гарний, левову частку.
Угу.
Але американці залишаються без роботи і, маючи гроші, які отримують там, я не знаю, одна сота відсотка від населення Сполучених Штатів Америки, да, вони, вони мають більшість грошей планети Земля. Але середній американець, американська цивілізація впадає в кризу. Тому, власне, і постало питання, давайте перебудовувати старий світовий порядок. Він зламався, він вже не працює. Нам потрібен новий світовий порядок. Тому його підтримують американці. Мільйони американців підтримують Дональда Трампа, бо він обіцяє роботу, він обіцяє повернення індустрії до Сполучених Штатів Америки. І він не просто б'є у пику тим, хто йому не подобається, так як воно сприймається назовні. Він будує новий світовий порядок.
Ну, з цим всі погоджуються, що він будує новий світовий порядок, і всі розуміють, що на користь Сполучених Штатів Америки.
Безумовно. Світовий гегемон завжди будує світовий порядок, завжди на користь е, себе коханого. Тобто, коли Голландія відібрала гегемонію у Іспанії, за рахунок чого? Вони зробили нові фінансові інструменти. Перший вексель в Голландії, перша Ост-Індська компанія, транснаціональна торгівельна компанія в Голландії, перша біржа, фондова біржа в Голландії. Ну, тобто купа нових фінансових інструментів, власне, були народжені в Голландії. І відібрали в неї гегемонію англійці. В них було п'ятдесят років воєн, перша, друга, третя англо-голландська війна, і англійці нічого не могли зробити. Але як тільки англійці зробили промислову революцію, то вони одразу відібрали гегемонію. Тобто треба зробити щось абсолютно нове. Як американці відібрали гегемонію англійців за рахунок корпоративної революції. От зараз американці зробили цифрову революцію. Тобто, щоб бути попереду всієї планети, щоб ніхто не відібрав їхню гегемонію. Бо місце світового гегемона, воно дуже хлібне.
Угу. Ну, Юрій, дивіться, але ж попередній світовий порядок також побудували американці або гегемони.
Да.
І вони в цьому бачили для себе зиск, що таке сталося, що треба все перебудовувати. Давайте поговоримо про те, з якою метою був <clears throat> американцями побудований попередній світовий порядок, а потім уже чому вони від нього відмовляють.
Давайте почнемо навіть не з попереднього, а з позаминулого.
Ну, давайте.
Тому що позаминулий теж збудували американці.
Угу.
Позаминулий, в сорок п'ятому році була збудована так звана Бреттон-Вудська система. З чого вона почалася? До того був світовий порядок індустріальних колоні... колоніальних імперій. Англія в Індії забирає бавовну, джерело сировину, сировини, везе в Ланкашир, там ткуть полотно, потім шиють сорочку, а потім цю сорочку везуть і продають в тій самій Індії.
Угу.
Джерела сировини, ринки збуту, а індустрія в метрополії. Те саме робили французи, голландці, всі. Всі колоніальні імперії робили саме так.
За рахунок індустріальної переваги ми робили нееквівалентний обмен із своїми колоніями.
Угу.
Так було з тисяча сімсот п'ятдесятого року по сорок п'ятий, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Тут приходить Рузвельт, і в сорок першому році він каже Черчиллю: хочеш допомоги?
Угу.
Ти не справляєшся з Гітлером сам. Хочеш допомоги? Ось вісім принципів, на яких ми готові приєднатися до твоєї священної боротьби з Гітлером. Атлантична хартія. Перше, більш, менше сторінки тексту. Рекомендую подивитися.
Угу.
Це просто мрія. Що він каже? Ми не маємо ніяких територіальних претензій ні до Німеччини, ні до, ні до будь-якої країни. І дійсно, після Другої світової війни ні США, ні Велика Британія ні, не приєднувалися собі ніяких земель. Ми спочатку красиві слова, а потім красиві слова, за якими стоять глибинна суть. Він змушує Черчилля підписати вільну торгівлю, тобто зламати митні бар'єри.
Угу.
От довкола твоєї англійської колоніальної імперії є митні бар'єри в шістдесят відсотків, а ти мені підпишеш, що буде вільна торгівля. І мої американські товари поїдуть продаватися в твої колонії, в Індію поїдуть продаватися.
Угу. Угу.
Але це ж для всього людства вільна торгівля. От Бреттон-Вудська система, головне завдання, яке вона виконувала, вона знижувала бар'єри. І в дев'яносто першому році цим займався ГАТТ, Генеральна агенція по тарифах і торгівлі, яка знизила митні бар'єри в середньому до шести відсотків, з шістдесяти до шести, в десять разів. Оце була е, перша, е, перша система, яку збудували американці.
Тоді їм було так вигідно.
Да? Їм це було вигідно. Це було вигідно всьому світу, але найперше це було вигідно американцям. Зрозуміло. Але будемо відверті, і весь світ від цього теж виграв. Після дев'яносто першого року, коли розвалюється Радянський Союз, постало питання, що робити із